Вітаємо вас на каналі Chaplain.ua. Ми продовжуємо розглядати питання амністії для військовослужбовців, захисників України. І нас цікавить, як на це дивиться той, хто постановив заповідь «Не вбий», а це сам Бог. Щоб зрозуміти це питання, нам слід звернутися до Слова Божого, Біблії, що ми зараз і зробимо. Питання в тому, чи засуджує Бог кожне вбивство, чи може людина, яка скоїла акт вбивства, бути прийнята Богом. Для цього сьогодні ми розглянемо історію дуже відомого царя Давида. Це майже легенда. Він був настільки видатною людиною, що на протязі багатьох віків багато людей вважали, що насправді такої особистості просто не існувало. Але археологи довели, Давид існував. І все, що пов'язано з ним, також існувало. Події розверталися наступним чином. Бог відсунув непокірного царя Саула від влади і повелів пророку Самуїлу помазати в царя Давида. Книга Самуїла розповідає наступне. «А тепер твоя влада не втримається, говорить Господь до Саула, бо Господь знайшов прихильну його серцю людину і призначив її поводирем свого народу, оскільки ти не виконав Господнього наказу». Дуже важливий факт. Сам Бог проголошує, що Давид саме та людина, яка виконує бажання Божі, а Бог знає минуле, сьогодення і майбутнє. Книга Хронік, двадцять другий розділ. «Але дійшло до мене слово Господнє, ти пролив багато крові, вів великі війни, отже не тобі будувати храм в ім'я моє, бо пролив ти море крові на землі переді мною». В кінці життя Давид має бажання побудувати храм на честь Бога, неба і землі. Але Бог зупиняє його, нагадуючи, що Давид, виконуючи волю Божу, зупиняючи зло на цій землі, не просто когось вбив, а пролив ріки крові. Але чому Бог не засудив Давида за таке вбивство? Тут знову треба повернутися до розуміння того, що не кожне вбивство є вбивством. Є вбивство, що є карою Божою за скоєне зло. Тоді це не злочин, а виконання вироку Божого тим, хто чинить зло. Ось що Бог думає про Давида вже після його смерті. Книга Царів, чотирнадцятий розділ, каже: «Мій слуга Давид, який дотримувався моїх наказів, і йшов за мною всім своїм серцем, роблячи лише те, що було правильним в очах моїх». Ми пам'ятаємо, що перед смертю Бог сказав Давиду, що він пролив ріки крові. А це місце Писання підкреслює, що це було зроблено по Божому наказу. Таким чином ми бачимо, що шоста заповідь «Не вбивай» не розповсюджується на всі випадки вбивства, а має свої виключення. Тому, рідні наші захисники, ви не вбивці, ви слуги Божі. Коли зупиняєте зло на території України, захищайте своїх співгромадян і свої родини. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео зі своїми побратимами, пишіть нам коментарі, і хай Бог збереже життя ваше.